Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 19 лютого і поговоримо про перемовини Росії та Сполучених Штатів Америки, які відбулися в Саудівській Аравії. 4,5 години вони тривали з невеликою перервою, були розбиті, так би мовити, на дві сесії. Після того, як вони завершилися, не було якогось спільного виходу до преси, але порізно представники двох делегацій достатньо багато коментували, що на цих перемовинах відбувалося. Відразу хочу зазначити, що робити якісь песимістичні висновки або апокаліптичні висновки Україні з цих перемовин станом на сьогодні точно не варто. Оскільки, судячи з усього, на цих перемовинах просто домовилися домовлятися далі. І росіяни, звичайно, хотіли, можливо, озвучити або почути щось таке дуже приємне для себе від Сполучених Штатів, але по факту цього не відбулося, про що свідчили і дещо розгублені такі погляди російської делегації, особливо в перерві між цими сесіями, і достатньо стримані оцінки, які вони робили, власне, після того, як перемовини завершилися. Звичайно, було сказано про те, що вони там дуже вдалі, дуже добре, що вони почалися, багато чого обговорили, не тільки Україну і так далі. Але в цілому в всіх промовах і виступах представників Росії можна було простежити таке певне розчарування. Тобто вони явно не почули те, на що сподівалися, або, можливо, якісь їхні пропозиції, які вони висували американцям, не знайшли належної, скажімо, реакції. Ну, ключовий, мабуть, підсумок полягає в тому, що було заявлено про створення там робочих груп, які, власне, далі будуть готуватися до подальших перемовин, і вони вже безпосередньо будуть стосуватися російсько-української війни. Цікавий ще один дуже момент і дуже показовий насправді момент. В той час, як ці перемовини відбувалися, на брифінг вилізла, по-іншому не скажеш, прес-аташе, хоча їй більше підходить звання алко-аташе російського міністерства закордонних справ Захарова, і почала, вибачте, навалювати якісь чергові нахабні вимоги зі сторони Російської Федерації по відношенню до Європи, до України та й, мабуть, до всього світу. Тут вона говорила і про те, що, і потім це повторював Лавров, що НАТО повинно відкотитися в своїх заявах стосовно України до того рівня, щоб повністю спростувати можливість інтеграції нашої держави, власне, до Альянсу. Також мова йшла про те, що, власне, Російська Федерація категорично проти будь-яких європейських військових в якості миротворців на території України, власне, на лінії розмежування, яка сьогодні є лінією фронта.
Плюс там були ще заяви представника, ну, якщо його можна так назвати, Росії в ООН Небензі, який там на днях розказував про те, що Україна повинна віддати 4 області, тобто Донецьку, Луганську, Запорізьку і Херсонську Російській Федерації, і що Росія ніякі території не збирається повертати. Ну, коротше кажучи, росіяни за своєю традицією вивалили величезний набір якихось хотілок, і це виглядало насправді дуже показово і трохи навіть історично, оскільки саме в цей момент відбувалися, власне, перемовини в Саудівській Аравії. От виникає просте питання: якщо ви так в собі впевнені, якщо ви вважаєте, що у вас все типу йде так, як ви собі планували, навіщо тоді ви паралельно знову розганяєте цю істерику і вкидаєте в інформаційний простір такі тези, які за великим рахунком не можуть бути реалізовані на практиці? Тому що зрозуміло і очевидно, що ніхто Херсон, Запоріжжя віддавати росіянам не буде. Це абсолютно неможлива історія, а сил захопити у росіян немає, оскільки ситуація на фронті далеко не так райдужно для них складається, як вони, мабуть, там намагаються розказати американцям. І от таких от деталей насправді на цих перемовинах і довкола цих перемовин було багато. Ще один показовий момент: перед початком перемовин така третя людина в російській делегації, його не було на перемовинах, але він приїхав. Це оцей Кирило Дмитрієв, да, він заявив про те, що в них є там певні сподівання і пропозиції для Сполучених Штатів, щоб вони повернулися на російський ринок і спільно з росіянами видобували там нафту, видобували газ, і відповідно американські компанії на цьому заробляли. Ну, така відверто, знаєте, відверто сервільна заява в плані, що в нас теж є ресурси, от давайте разом будемо ці ресурси добувати, але от в цій заяві є один дуже важливий нюанс. Вона виглядає як відвертий і демонстративний кидок Китаю. Тобто Росія, яка раніше все максимально намагалася віддати Китаю і до сьогоднішнього дня сидить на цій голці китайській, вона намагається якби змінити по суті країну, від якої залежить, і пропонує американцям те, що за логікою повинна була пропонувати чи пропонувала вже власне китайцям. Як це сприймуть в Пекіні, питання насправді на сьогоднішній день відкрите, але я думаю, що китайці дуже уважно спостерігали за цими перемовинами і зробили для себе якісь певні, скажімо, висновки, да, з цього приводу. Росіяни, до речі, ще вкидали певну інформацію, наприклад, про те, що готові там воювати далі, що в них є, в принципі, сили там і ресурси. Вони в тому числі коментували Ну, спочатку відкидаючи цю ймовірність, що був запропонований такий план з трьох етапів: спочатку перемир'я, потім вибори в Україні, потім тільки підписання якоїсь там угоди. Насправді вигідний достатньо для росіян план, але Лавров сказав, що його немає і ніхто їм такого, в принципі, не пропонував. Але він чогось вирішив це прокоментувати. Я нагадаю, що інформація з'явилася взагалі в Fox News, і вона, звичайно, виглядає, ну, м'яко кажучи, так неоднозначно. Так от, були там різні ще вкиди про те, що росіяни, ну, вони це розганяли там по своїм ЗМІ вчора і сьогодні зранку це роблять, значить, про те, що дуже добре вони з американцями поговорили, вони на двох все вирішать, вони ледь же там не вхопили Бога за бороду, і буквально ще пройде там пару тижнів, відбудеться зустріч особиста Трампа і Путіна, і там вони без України все про Україну, власне, вирішать. Це, звичайно, така абсолютна інформаційна провокація або ІПСО, як ми часто, в принципі, да, говоримо те, що роблять росіяни, мета якої дуже проста, тобто посіяти максимально якусь паніку, зневіру і спробувати якби переконати українців, нас з вами в тому, що росіяни зараз на коні, в них все добре, і вони якби з американцями всі питання, всі проблеми вирішать. Але я ще раз підкреслюю, що якщо подивитися на те, що відбувалося на перемовинах і після перемовин, в тому числі і частину заяв представників американської делегації, які як мантру повторювали про те, що кожна зі сторін змушена буде піти на поступки, що буде тільки така угода, яка влаштує всі сторони, і в тому числі Україну, да, то для них нічого приємного на цих перемовинах не відбулося. Ще один показовий момент. Чомусь на суперуспішні, як кажуть росіяни, перемовини російський ринок відреагував падінням акцій російських компаній. Те ж саме відбулося з їхнім дерев'яним рублем, тобто економіка, вона відреагувала дещо по-іншому і, мабуть, великого оптимізму в цих перемовинах не помітила. Так що робити зараз якісь дуже негативні висновки чи посипати голову попелом нам точно не варто. Американці дійсно провели ці перемовини, вони, до речі, не тільки говорили про Україну, і це фактично підтвердив Лавров, бо він там згадував і про російські картки банківські, і ще про певні якісь речі, але виглядає так, що Трамп зробив таку більш-менш загальну пропозицію Путіну, ну, через представників цих делегацій, логіка якої цієї пропозиції в тому, що якщо ти завершиш війну проти України, ну, можливо, ти десь частково повернешся в клуб таких серйозних держав, до тебе десь там, можливо, будуть прислухатися і з тобою десь, можливо, будуть там спілкуватися. Тепер росіянам треба прийняти для себе рішення, приставати на ці умови чи ні.
Що буде, якщо вони не пристануть? Ну, тут не складно насправді спрогнозувати. Трамп, він хоче швидких рішень. Якщо він їх не отримає, він може тоді почати діяти зовсім по-іншому, і це точно росіянам не сподобається. До речі, ще важливо один момент. Росіяни, ну це характерно для цих примітивів, вони дійсно подумали, що вони вже все вирішили, в них, значить, Трамп ледь не в кишені, і частину заяв, які вони робили, ну знаєте, і їхня поведінка, манера поведінки, вона була надзвичайно нахабною. І ця нахабність була спрямована не тільки в бік України і Європейського Союзу, але й частково в бік Сполучених Штатів. Сподіваюсь, що в Вашингтоні це, власне, помітять і побачать, що росіяни, ну якби вважають, що вони вже зможуть довести це до логічного завершення, так як їм вигідно, і в них оця агресія, ця нахабність буде тільки зростати. Те, що вона точно не сподобається Трампу, я думаю, ні у кого не викликає якихось особливих там зауважень. Да? Це саме так і буде. Тут головне правильно цим скористатися і правильно Трампу це подати. От дивіться, що ви тільки-тільки почали з ними говорити, а вони вже вважають, що ви їм винні і будуть явно намагатися вас якимось чином там кинути, обманути або вибити собі те, на що вони реально не заслуговують. Ну і ще один дуже важливий момент. Він залишився поза, скажімо, лаштунками взагалі цієї зустрічі, але він буде дуже важливим в найближчі кілька тижнів. Ми зараз побачимо дуже цікаві поїздки і дуже цікаві зустрічі, які підуть в доповнення до, власне, цих перемовин в Саудівській Аравії. В Україну приїжджає Келлог, і ми будемо мати більше конкретики стосовно бачення Сполучених Штатів, як повинна завершитися російсько-українська війна. Це раз. По-друге, Стармер, прем'єр Британії, скоро їде до Вашингтона, і він явно поїде туди вже з якоюсь більш-менш консолідованою позицією, яка буде відпрацьована на зустрічах європейських країн. По-третє, Рубіо, держсекретар США, їде в Китай, і він з великою ймовірністю буде пропонувати Сі Цзіньпіню якісь дуже гарні умови для покращення взаємовідносин Сполучених Штатів і Китаю, в якості розмінної монети яких буде, скоріш за все, Російська Федерація. І, власне, російсько-українська війна. Ну і плюс президент України здійснив, мені здається, правильний крок. Він полетів в Туреччину, відмінив візит в Саудівську Аравію, сказав, що він переноситься на 10 березня, і в Туреччині стало очевидно, що турки теж хочуть відігравати достатньо активну роль, посередницьку роль, власне, в усіх перемовинах і будуть докладати до цього певні зусилля. Ми знаємо позицію Туреччини, вони однозначно за територіальну цілісність України, при цьому, звичайно, на жаль, вони мають гарні економічні відносини з росіянами, але геополітичний фактор в них в даному конкретному випадку є більш важливим, ніж економіка, бо економіка нікуди не подінеться.
Ну і знаєте, ще приємна достатньо інформація, власне, прийшла з Саудівської Аравії. Виявляється, і про це писали в тому числі місцеві ЗМІ, керівництво цієї країни хотіло запросити Україну на зустріч між росіянами і американцями. Але і росіяни, і американці виступили проти, але при цьому принц, він планує проінформувати президента України, про що там говорили, які кроки, власне, робила Саудівська Аравія і що вона планує робити в майбутньому. Так що в цьому плані оці посередницькі зусилля Саудівська Аравія, не забуваємо ще про Об'єднані Арабські Емірати, Туреччину, вони теж підуть, мабуть, на користь України, і ми зможемо, ну, їми спробувати принаймні правильно скористатися. Так що нас очікує зараз дуже активний період. Спочатку буде такий тактичний момент, це пару тижнів, буквально тиждень-два, де відбудуться оці перемовини, про які я згадав, але в цілому процес перемовин буде тривати десь приблизно 1,5-2 місяці. Це будуть дуже жорсткі перемовини, дуже складні перемовини, це треба розуміти. До них треба, власне, готуватися, але вже зараз очевидно, що для тих же росіян це не буде легкою прогулянкою, оскільки Трамп просто не може собі дозволити, і це було зрозуміло по заявам Волца, Рубіо, Віткофф, правда, нічого особливо не коментував, але в нього інша роль, така більше тіньова, да, закритого характеру. Так от, очевидно по їхнім заявам, що Трамп не може собі дозволити зробити якісь речі, які однозначно будуть протрактовані в світі як якась відверта поступка, власне, Російській Федерації. Він буде все ж таки намагатися шукати компромісний варіант з певною мірою справедливими вимогами і умовами для України, які він зможе продати всьому світу як свій якийсь великий здобуток. І цим треба надалі буде користуватися. Ну і в тому числі звертати увагу на ті помилки, які буде робити Російська Федерація. Вони однозначно будуть. В них зараз ейфорія, причому ця ейфорія штучна, це помітно. Вони спочатку почали, як там кажуть, з місця в кар'єр, потім трошки пригальмували і трошки почали переоцінювати те, що відбулося навіть на цих перемовинах. Ця переоцінка тепер буде наростати з кожним днем, але принаймні публічно вони будуть тримати такий покерфейс і казати, що в них все схвачено, вони з Трампом про все домовилися. Хоча я ще раз наголошую, це далеко не так, і все це все ще насправді попереду. І в нас от зараз відкривається певне вікно можливостей, коли ми повинні по максимуму скористатися цією ситуацією і озвучити ті червоні лінії, про які я говорив в своєму попередньому відео. Ну і наостанок, я вже згадував про цей план з трьох етапів. Перемир'я, вибори і потім якась угода. Для України вкрай важливо зараз зробити все для того, щоб в такому форматі він не був реалізований. Тому що практично провести вибори в таких умовах нормально не вийде.
І Україна повинна чітко зазначити, що ми готові проводити вибори, як тільки завершиться правовий режим воєнного стану, але Україна буде мати 100% гарантії, що Росія після завершення цієї виборчої кампанії не почне знову якусь агресію проти України. І от в такому випадку можна буде говорити про цей сценарій, який насправді дійсно підтримують в Вашингтоні і який, ну, значною мірою може відповідати національним інтересам України, якщо буде правильно реалізований. Але займати позицію, що ми категорично проти будь-яких виборів, зараз не дуже правильно, оскільки нею можуть зманіпулювати, в тому числі і наші американські партнери, і подати це як небажання взагалі ці вибори коли-небудь проводити. Тому треба це чітко озвучити, чітко визначити певний алгоритм, як ми готові ці вибори провести. Ну і, виходячи з того, що нас очікує в найближчі дні, передати це, скоріш за все, Кіту Келлогу. Сподіваюся, що він зможе приїхати до Сполучених Штатів і адекватно пояснити це президенту Сполучених Штатів. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!